Біблія, Книга Ісуса Навина, глава 12. А оце царі того краю, які побили Ізраїлеві сини і посіли їхній край по тім боці Йордану, на схід сонця, від Арнонського потоку аж до гори Гермон та весь степ на схід, Сигон, цар Аморейський, що сидів у Хешбоні, що панував від Ароеру, що над берегом Арнонського потоку, і середина потоку, і половина Гілеаду, і аж до потоку Ябоку, границі синів Амонових, і степ аж до озера Кінроту на схід, і аж до степового моря, моря Солоного на схід, дорогою на Бет-Гейшимот, і від Тиману під узбіччям Пізги, і границя Ога, царя Башанського із остатку Рефаїв, що сидів в Аштароті і в Єдреї, і що панував на горі Гермон, і що і на Салха, і на всім Башані аж до границі Гешурейського та Маахтейського, і половина Гілеаду, границя Сигона, царя Хешбонського. Мойсей, раб Господній, та Ізраїлеві сини повбивали їх, і дав його Мойсей, раб Господній, дав його Мойсей, раб Господній, на спадок Рувимовому та Гадовому та половині племені Манасіяного. А оце царі того краю, що повбивав Ісус та Ізраїлеві сині по той бік Йордану, на захід від Балгаду, в Ливанській долині аж до гори Халак, що підіймається до Сеїру, і Ісус віддав її Ізраїлевим племенам на спадок за їхнім поділом. На горі і в Шефілі, і в Араві, і на узбіччі в пустині, і на півдні, Хітеянина, Амореянина, і Хананеянина, Перізеянина, Хівеянина і Евусеянина, цар Єрихонський один, цар Гайський, що з боку Бел-Елу один, цар Єрусалімський один, цар Хевронський один, цар Ярмутський один, цар Лахіський один, цар Єглонський один, цар Гезерський один, цар Девирський один, цар Гедерський один, цар Ливенський один, цар Адуламський один, цар Макецький один, цар Бел-Ельський один, цар Цапухський один, цар Хеферський один, цар Афекський один, цар Шаронський один, цар Мардонський один, цар Хацорський один, цар Шимронський один, цар Ашавський один, цар Танахаський один, цар Мегідівський один, цар Кедеський один, цар Йокнеамський при Кармелі один, цар Дорський при Нафат-Дорі один, цар Гоїмський при Гілгалі один, цар Тирський один, усіх царів 31.